Live. Доброго дня, мої шановні глядачі, слухачі. Не буду казати читачі, але вже все одно сказала читачі, бо може щось там прочитають. Виходимо з Анною ще раз і сподіваємось, що він буде успішніший. Я дуже рада всіх бачити. І найбільше зараз рада бачити Анну, тому що тільки її я зараз в реальності бачу всі два віконечка, які називаються StreamYard. Називається «Ми їм молимось і дякуємо, що вони сьогодні відкрилися». І маємо сподівання про те, що це буде дуже успішно і безпомилково. І так, прошу нас любити і шанувати Ольгу Кияшко, автора і організатора проекту, міжнародного проекту «Розмова з тілом», і прекрасну Анну Братасюк, спікера цього проекту. І Анна, я ж забуваю регалії. І так, наша Ганна, Анна, вона психолог, арт-коуч, тренер, спеціаліст по роботі з МАК і психологічним таро, спеціаліст нейрографіки, автор колоди МАК «Діалоги з равликом». Не зупинюся дякувати, бо дуже цінно, сама спробувала, по-моєму, декілька разів. І щоденника практикума для жінок. Казка, казка, правда, бачила, гарна, капець. Автора терапевтичних казок, співавтора 5 методичних посібників, ведучу трансформаційних ігор, автора і ведучу майстер-класів, марафонів, курсів, тренінгів, спікера міжнародних конференцій. Анно, будь ласка, додайте ще щось, а раптом я про щось забула, або не знаю.
Добрий вечір, друзі, добрий вечір, Олю, дуже рада бачити і дякую за можливість вийти з вами в ефір, бо це дійсно дуже цінно. Додавати точно нічого не буду, тому що, досить, правда. Можна ще багато чого додати, але, знаєте, мені здається, найголовніше це те, для чого все це. Да? От перерахували, перерахували і те, і те. От. А для чого все це? А все це з однією метою. Надавати крила, <laughs> допомагати розкривати ці крила і допомагати кожній жінці, бо я більшість з жінками все ж таки працюю, допомагати кожній жінці зрозуміти свою унікальність і виявляти себе, виявляти сміливо, виявляти себе справжньою, для того, щоб бути, а не здаватися. І оце найголовніше. Ну і краса внутрішня і зовнішня, це для мене теж дуже, дуже важливий такий фактор, тому що в мене є професійне хобі, я дизайнер жіночого одягу.
І ми дуже часто підкреслюємо своєю зовнішньою красою свої внутрішні якості і навпаки проявляємо внутрішні якості через свій зовнішній вигляд.
Дуже гарно.
І я допомагаю робити це якомога більш, щоб все співпадало і виявляло сутність.
А я ще думаю, що це дозволяє нам прикрашати наше сьогодення і взагалі життя, тому що хочеться жити, правда жити, а життя – це красиво.
Да, да. І щоб таке в нас зараз такий час, що якийсь час після 24 лютого ми дійсно виживали.
Так от,
Це мало сенс. Нам треба було вижити. Але коли ми вже вижили, <laughs> дяка Богу, ми вижили, да? Треба жити. Треба жити, треба жити красиво, жити достойно, жити так, щоб розквітали і ми, і наша Україна.
дякую, Анна. Так от, в міжнародному проєкті «Розмова з тілом» Анна Братасюк підготувала майстер-клас в напрямку «Розум і мудрість» через нагадування про основні наші кроки. І називатись він буде «Шлях до мети через базові цінності». У мене такі завжди самі звичайні банальні питання. Про базові цінності, мабуть, наскільки вони можуть бути красивими, мабуть. Або як їх прикрасити? Як прикрасити наші базові цінності?
Знаєте, цінності у різних людей можуть бути однакові. Ну, тобто є набір цінностей, да, які і для мене це цінність, і для вас, і ще для когось. Але от виявляти ці цінності ми точно будемо по-різному. Тому що є різні шляхи виявлення одних і тих же цінностей. І це теж дуже важливо розуміти, а яким чином я можу виявити ту чи іншу цінність. Тобто базові цінності – це глибинні, термінальні цінності, які незмінні, тому що дуже багато людей зараз кажуть, з початком війни змінилися цінності. Ну ні, цінності дійсно не змінилися. Можливо, змінилися пріоритети, змінилася структура, змінилися шляхи виявлення цих цінностей, але сама база, вона точно не змінилася. І тут дуже важливо, я хочу наголосити, і на чому буде побудований мій майстер-клас на вашому чудовому заході.
Нас питають.
Як пов'язані наші цілі і наші цінності? Як досягати мети, не виснажуючись, а навпаки, заряджаючись енергією? От це основна ідея майстер-класу.
Добрий вечір. Анно, а як ви вважаєте, оці базові цінності мають якесь відображення в тілі, особливе, можливо, або особисте?
Угу. Ну, ви знаєте, тіло – це ж наш, як сказати, найбільш чесний і найбільш потужний інструмент. Тому що розум, так, звичайно, ми так покладаємось на наш розум, ми так його розвиваємо. І це правильно, я не кажу, що це неправильно. Звичайно, треба розвиватись, треба розвивати наш розум. Але про тіло ми інколи забуваємо. Хоча даремно, <laughs> тому що розум, ну, може нам брехати. Наші емоції теж можуть нас підводити. Єдине, що завжди лишається
Постійно бреше.
постійно, постійно, Олечка, тут ви праві, я не сперечаюсь, я підкреслюю це завжди. Єдине, що нас ніколи не зраджує, да, я маю на увазі не фізичне тіло, бо фізичне тіло, да, фізично тіло може хворіти, але воно нам ніколи не збреше. Всі наші думки, емоції, це відображається на нашому тілі.
Ніколи.
І, звичайно, коли ми ставимо якусь ціль, і ця ціль не співпадає з нашими цінностями, іде просто в розріз з нашими цінностями, варто лише прислухатися до свого тіла, щоб зрозуміти, що ні, це не моя ціль.
Тілі.
Ця ціль може бути нав'язана оточенням, може навіть не нав'язана оточенням, а вона може виходити, знаєте, не від хочу, а від треба. І це теж зовсім інша справа.
Угу.
От. А тіло нам завжди підкаже, чи це так, чи не так. Чи варто нам туди йти, чи не варто. Да? От кажуть же, ноги не йдуть, і ще багато якихось таких прислів'їв, да, які пов'язані саме з тілом. І до цього не треба прислухатись, тому що це не просто так придумано.
Анно,
Да, я тут.
а як ви вважаєте, чи є можливість помирити наш мозок з базовими цінностями для того, щоб це гарно, позитивно і корисно було для тіла, для того, щоб тіло йшло назустріч мозку і розуміло, що його ніхто не зрадить?
Ну, звичайно, знаєте, тут таке, от кажуть, я в настрої, я не в настрої. Да? Так от нас троє, наш розум, наша душа і наше тіло. І от коли я в настрої, да, тобто коли в мене поєднані і ми подружили тіло, розум і душу, у нас все дійсно буде гаразд. І ми будемо, ну, найбільш продуктивними, ефективними шляхами досягати будь-якої цілі, якщо ми в настрої, якщо наші троє компонентів наших, да, між собою товаришують. І знаєте, що найголовніше?
Ну,
Чують одне одного. Оце найважливіше.
добре.
Ми відчували своє тіло, щоб ми розуміли свої емоції і щоб ми керували своїми думками.
Я дуже дякую вам, Анно, дуже дякую. Мені дуже цікаво. Я думаю, що нашим слухачам і глядачам теж буде дуже цікаво. Запросіть, будь ласка, шановна Ганно, до себе на майстер-клас всіх наших слухачів і глядачів.
Звичайно, я запрошую не лише на свій майстер-клас, тому що я знаю, що на цьому заході «Розмова з тілом» буде дуже багато цікавих майстер-класів, буде дуже багато дійсно професійних фахівців, які, ну, дадуть дуже багато користі кожному, хто долучиться до цього заходу. І, звичайно, ми будемо викладати розклад, звичайно, ми будемо викладати ще додаткові запрошення, але я, користуючись нагодою, з задоволенням і з відкритим серцем запрошую всіх вас, друзі, всіх, хто побачить цей ефір, всі, хто зайде на сторінку до Ольги, всі, хто зайде на сторінку до мене, я запрошую вас на фестиваль наш «Розмова з тілом». Ну і, звичайно, на свій майстер-клас. Якщо вам важливо дійсно дізнатись, як пов'язані,
Дуже дякую. Дуже дякую всім, хто був з нами.
да. Запрошую ще раз і буду дуже рада бачити. Дякую, Олечка, що ви мене запросили. З вами завжди дуже приємно спілкуватися.
Дякую, дуже-дуже дякую, всім дуже дякую, всіх дуже була рада бачити. І ті, хто були з нами, дуже дякую. І ті, хто подивиться наше прекрасне інтерв'ю і прийдуть до нас на проект, дуже будемо раді бачити. Для слухачів безкоштовно. Приходьте, насолоджуйтесь, отримуйте корисності. Запрошую на наш проект «Міжнародний розмова з тілом». Дуже дякую, всім гарного дня і до зустрічі! До завтра, бо завтра о 19 нове інтерв'ю. Приходьте, люблю інтриги. До побачення!